В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ну, давай, відкривайся. З тобою все добре?
Так, <coughs> просто трохи застудився.
Застудився? О, починається! Давай дивитися.
Кажуть, що то Ісус з Назарету воскрес.
Хто каже? Ти що, віриш цим людям?
Не знаю. Піду послухаю, що вони кажуть. Бог вас любить. Він віддав за нас своє життя. Я хочу охреститися.
Я теж.
Ми теж.
Ми теж хочемо з вами.
Знову принесли цього нещасного.
Це ж треба народитися калікою.
Все життя мучиться. Бідолаха.
Люди добрі, змилуйтеся наді мною. Не дайте померти з голоду.
Подивись на нас.
Срібла і золота у мене немає, але те, що маю, можу тобі дати. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи.
Ха-ха, я можу ходити! Це чудо! Господи, дякую тобі! Ей, зачекайте, я з вами!
Ви бачили? Учні Ісуса зцілили каліку.
То це правда! Правда, що Ісус справжній Господь!
Господи, слава тобі!
Мужі ізраїльські, оце чудо, що ви бачили, його ми вчинили не власною силою. Браття, іменем Ісуса Христа, якого ви видали на смерть і який воскрес, кажу вам, покайтеся і наверніться, і гріхи ваші будуть стерті.
А ходіть но з нами.
Є серйозна розмова.
Чули ми, що ви робите чудеса.
Зізнавайтеся, яким ім'ям ви це чините?
Усі добрі справи, що їх ми робимо, робимо іменем Господа нашого Ісуса Христа.
Забороняємо вам промовляти це ім'я!
Інакше на вас чекає смерть. Чи це справедливо слухати вас, а не Бога?
Ми не можемо не говорити про те, що самі бачили і чули. Ісус воскрес!
А може, це все правда і Христос справді воскрес?
Його учні живуть у мирі і любові.
Громада вірних мала одне серце і одну душу, і все у них було спільне. Вони збиралися разом на молитву, як хтось з них хворів, відвідували його і приносили йому усе необхідне. Багаті продавали свої землі і ділилися грішми з біднішими. Тому нікому з братів нічого не бракувало. Усі жили в мирі, достатку і любили один одного. І приставало до них все більше народу.
Дуже цікава сьогодні історія.
Пампі, тобі потрібно негайно у ліжко.
Ми ж мали ще прибрати.
Ти лягай, я усе зроблю.
<coughs> Що це?
Молоко з медом дуже корисно.
Ти так про мене турбуєшся.
Це все добра книга. Я зрозумів. Ти мій друг, і я буду про тебе піклуватися.
Дякую, мені вже набагато краще.
Лежи, лежи, тобі потрібен постільний режим.
Дякую, Пімпі. Мені дуже приємно, що ти так про мене турбуєшся.